Верховна Рада України. Тут засідають народні депутати. Але що ми знаємо про білу неокласицистичну споруду, в якій народжуються українські закони? Будинок Верховної Ради України збудували у 1939 році за проектом архітектора Володимира Заболотного. У Переяславі, до речі, є його музей. Візуально нова споруда дуже нагадувала збудований у 1912 році педагогічний музей, сучасний будинок вчителя, де свого часу діяла Центральна Рада. Під час Другої світової війни будівля парламенту зазнала руйнувань, відбудували її вже трохи модифікованою, додали напівкруглу прибудову з внутрішнім двориком. Інтер'єри оздобили розписами за мотивами українського народного мистецтва. Стелю парадного вестибюля прикрасили величезним мальовничим плафоном «Квітуча Україна». Водночас фасади та інтер'єри будівлі ще довго рясніли комуністичною символікою. Остаточної декомунізації будівля зазнала лише у 2015 році. Історія ближче, ніж нам здається. Вона у старих будинках, у назвах вулиць, навіть у твоєму закордонному паспорті.